Перед тим, як вас ознайомити з черговою дуже цікавою інформацією, рецепту для перемоги, допомогу прийнято просити. Ми, Україна, останнім часом найчастіше вимагаємо. Хочеш отримувати ракети, а не просити їх півтора роки, бажаєш танки замість обіцянок про танки, будь добрий трохи напружитись. І це, на мій погляд, рецепт для перемоги. Такий абсурд. У нас дуже багата країна, яка щосили намагається не бути багатою. Але ми ніхіра не робимо. Тільки чекаємо, чекаємо та просимо. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Перед тим, як вас ознайомити з черговою дуже цікавою інформацією, рецепту для перемоги, в нас є все для того, щоб перемогти. І зараз я вам по поличках все розкладу. Я хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури, на мій телеграм-канал Федоров Real News. Всім-всім вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки, які просувають алгоритми YouTube і дають можливість бачити мої відео українцям, які мешкають не тільки в Україні, а й за кордоном. Отож, до теми. Коли людина нам не подобається, ми знайдемо будь-який привід відмовити їй у допомозі. Ну, є таке. Якщо подобається, завжди переконаємо себе, що йому потрібно допомогти. Ви знаєте, це не цитатник Стетхема, а Бернард Шоу. Бажаєте, щоб іноземна допомога не припинялася, є варіант зробити те, щоб не перестало бути допомогою. І замість цукеркового букетного періоду з'їхатись, ну, і шлюб, і так далі. Допомогу прийнято просити. Ми, Україна, останнім часом найчастіше вимагаємо, а не просимо. Ну, така є практика. І з цього приводу можна дуже довго сперечатися. Одні скажуть, у нас війна, нам потрібніша ця допомога, інші парують, що задирати ніж шкідливо здоров'ю, мають рацію і ті, і інші. Але давайте сформулюємо це інакше. Нам потрібні гроші, зброя та технології. Як на мене, це так. Що краще? Просити їх зранку до ночі, не контролюючи ситуацію, чи може перевести все на суто ділові стосунки? Спойлер, ну, друге надійніше. Інша річ, що треба тягнути лямку у режимі двадцять чотири на сім. Ну, є таке діло. І ви знаєте, тут я прекрасно розумію, що зараз на мене можуть просто накричати. Мовляв, Гадюкин тут країну по шматочку роздає. Ні, ніхуючи. Просто ми говоримо про стабільні стосунки замість ефемерної благодійності. Хочеш отримувати ракети, а не просити їх півтора роки. Бажаєш танки замість обіцянок про танки, будь добрий трохи напружитись. Якщо у бізнесі вам щось не дають, а ви нічого не робите, це не бізнес. В надрах близько двадцяти тисяч родовищ, сто сімнадцять видів корисних копалин, вісім тисяч сто сімдесят два родовища із запасами, дев'яносто чотири види мінеральних сировин мають промислове значення. То, то я за вас пошукав? Ми маємо війну з країною, яка цих ресурсів має більше, і воюватимемо з нею. Але зараз вона під санкціями і свої лоти штовхає по чорному. Ми ж не штовхаємо, на жаль, ніяка то велика біда. Сидимо з козирями, ну і все чекаємо на якийсь там момент. В Україні розроблено та виявлено родовище нафти, газу, вугілля, торфу, сланців, урану, залізу, марганцю, хрому та нікелю, титану, магнію, а також алюмінію, міді, цинку, свинцю. Ну, вся таблиця Менделєєва. Є золото, срібло, ртуть, берилій, літій, цирконій, гафній, тантал, ніобій, кобальт, олово, вольфрам, молібден, ванадій, ітрій та лантаноїди та розсіяні елементи Германії та Скандії. Спрощу. Що потрібно для лінії виробництва акумуляторів? Літій, кадмій, нікель, залізо, цинк, марганець. Ми їх виготовляємо? Питання. Ми так, ні? Ні. До вторгнення ми планували з ними вриватися на світові ринки. Теж, ну, немає. І тут питання. Вже ситуація це диктує. Не лише нахер нікому не потрібний Гадюкін. Світ змінюється. Ті ж республіканці зараз все чудово розуміють. Так, ну, звісно, у нас дуже багата країна, яка щосили намагається не бути багатою. Ну, така риторика, такий абсурд. У нас дуже багата країна, яка щосили намагається не бути багатою. І тут за океаном заряджають. Давайте не допомагати, а в борг чи за гроші одразу. О, ну, мені не особисто до вподоби, тільки краще, може, за ресурси. Ми поки що не Ізраїль та Іванович, Южнокорейченко. Вибачте, будь ласка, за такий гумор. Про це минулого серпня писав Кашпур. Як бачите, стоїмо на місці. Коли допомога просіла та справи пішли туго, ми зовсім не намагаємося крутити педалі. Тільки чекаємо, чекаємо та просимо. Тим часом британці вже заходять на наш літій. Те, про що я говорю, вони вже спланували і зроблять. Тому, звісно, з ними проблем чи не буде, чи менше, а з іншими як. Рецепт отакий. І це, на мій погляд, рецепт для перемоги. Треба щось діяти, щось робити. Під лежачий камінь вода не тече. А у нас все є. У нас є абсолютно все для перемоги. Але ми ніхіра не робимо. Я маю на увазі діючу владу. Вибачте, ми ніхіра не робимо для того, щоб перемогти. Ми сподіваємось тільки на людські ресурси наших хлопців і дівчат, які гинуть кожного дня, щодня, боронячи Україну. А у нас є все для перемоги. І хтось скаже, що я розумнішою? Ні. Так воно і є. Рецепт для перемоги. Ось він.
Пишіть ваші думки з цього приводу, друзі. Тож слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України, слава тим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу з вами страну, наш з вами покійний сон. Давайте щось робити, бо в нас все для цього є. Сильна, потужна нація та українська земля з абсолютним всім набором таблиці Менделєєва. Що не вистачає? Я не знаю. Пишіть ваші коментарі, ваші думки під це відео. Мені дуже цікаво. Нам це дуже цікаво. Бо тільки разом ми переможемо у цій повномасштабній війні проти російської мразоти. Тільки разом. Разом ми сила. Отож, доброго вечора. Ми з України.